На карті світу Україна може здаватися невеликою, але сьогодні її серце б'ється так голосно, що чує увесь світ. І цей стукіт – це звук мільйонів сердець, які разом промовляють: «Ми є, ми боремося, ми вистоїмо». В етері «Кременчуцькі новини» про головні події в нашому місті дізнаєтеся вже за мить. На передовій сучасна техніка рятує життя так само, як і зброя. Кожен новий засіб оборони підсилює українських воїнів у боротьбі із ворогом. Про чергову технічну допомогу, яку Кременчук передав на фронт, дивіться далі в сюжеті. Кременчуцька громада передала силам оборони засіб радіоелектронної боротьби, який встановлюється на автомобіль і блокує ворожі дрони. Цей пристрій створює навколо техніки та бійців захисний купол, ускладнюючи роботу безпілотників противника.
РЕБ допоможе хлопцям ефективно виконувати завдання і бути в безпеці. Технічні засоби, які Кременчуцька громада надає нашим захисникам, дозволяють зберегти здоров'я і життя хлопців. Чим більше ми сьогодні допоможемо фронту, тим швидше в Україні настане мир.
Бійці вже готуються до використання нового обладнання. Леонід Харченко, військовослужбовець та керівник громадської організації «АТО Майдан Кременчук», відзначає, що така техніка значно підвищує безпеку та дозволяє виконувати операції впевненіше і без втрат.
Хочемо подякувати Кременчуцькій громаді за постійну допомогу. Це РЕБ дійсно поїде на Покровський напрямок, це дуже гарячий напрямок для артилерії високої потужності, будуть захищати наші артилерійські самохідні знаряддя.
Дякуємо вам за допомогу.
Дякуємо. Дякуємо вам за захист.
Будем надеяться, все, что будет отпугивать эти все птички.
Життя наших воїнів – це найцінніше, що ми маємо. Такі засоби, як комплекси радіоелектронної боротьби, мають безцінне значення. Вони захищають, прикривають і збільшують шанси на безпечне повернення. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. СБУ, Національна поліція та Бюро економічної безпеки викрили на Полтавщині дві резонансні справи: ухилення від мобілізації за участю медпрацівників і посадовців, а також розкрадання державних коштів під час ремонту газонафтових свердловин. Увага на екран!
Служба безпеки України, Національна поліція та Бюро економічної безпеки на регулярній основі викривають та запобігають злочинам проти держави. Саме тому працівниками СБУ та Нацполіції Полтавщини було ліквідовано чергову схему ухилення від мобілізації, організовану медперсоналом військово-лікарської комісії та посадовцями одного з відділів Кременчуцького РТЦК та СП області. Зловмисники підшукували людей, які хотіли ухилитись від призову, а лікарі виписували їм або їхнім родичам фальшиві важкі діагнози для непридатності до служби чи відстрочки, оцінюючи послуги у понад 5 тисяч доларів США. Під час обшуків у фігурантів вилучили медичну документацію, телефони з доказами, чорнову бухгалтерію та понад 3 мільйони 800 тисяч гривень, отриманих незаконним шляхом.
Одного з фігурантів затримано на гарячому в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України під час отримання ним Другого траншу неправомірної вигоди. Наразі одному з фігурантів повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України «Зловживання впливом». Йому загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Встановлюються інші учасники протиправної схеми для притягнення їх до відповідальності. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Полтавській області спільно з ГУНП в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону.
Крім того, СБУ разом із Бюро економічної безпеки викрили керівника одного з департаментів акціонерного товариства «Укргазвидобування» та керівників приватного підприємства, які привласнили державні кошти під час ремонту газонафтових свердловин у Полтавській області. Держкомпанія оголосила тендер на технічний нагляд за ремонтом свердловин, а приватне підприємство перемогло, подавши фальшиві документи про кваліфікацію та сертифікацію працівників. У 2023-2024 роках це завдало державі понад 5 мільйонів збитків, що підтверджено судово-економічною експертизою та внутрішнім розслідуванням «Укргазвидобування». За матеріалами СБУ повідомлено про підозру директору департаменту та двом керівникам підприємства за кількома статтями Кримінального кодексу України.
Частиною 5 статті 191, частиною 5 статті 27, частини 5 статті 191. Заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчиненого в умовах воєнного стану у особливо великих розмірах та пособництво вказаному злочині. Та частиною 1 статті 366 складання та видача службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів. Фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину та притягнення до відповідальності винних осіб. Заходи із документування протиправної діяльності проводили співробітники СБУ в Полтавській області та ТУБЕП у Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Необхідно створювати такі умови, аби випускники закладів загальної середньої освіти вступали до університетів України та у подальшому відбудовували і розвивали нашу країну. Саме із такою метою сьогодні у Кременчуці відбулася важлива зустріч. Детальніше вже за мить.
Випускники кременчуцьких закладів загальносередньої освіти є перспективними та затребуваними абітурієнтами до закладів вищої освіти по усій Україні. Це доводить сьогоднішня зустріч президента Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка Володимира Онищенка з директорами кременчуцьких ліцеїв.
За погодженням з міським головою міста Кременчук Віталієм Малецьким відбулася зустріч з директорами ліцеїв і закладів освіти міста Кременчук. Сьогодні були презентовані можливості нашого університету щодо навчання молоді Отримання потужної фахової базової освіти, яка забезпечує якісне працевлаштування наших студентів. Таким чином, ми створюємо всі можливості для того, щоб молодь залишалася в Україні, молодь навчалася в Україні і молодь реалізовувала свій науковий і професійний потенціал на розвиток економіки повоєнної України.
У рамках цієї зустрічі відбулося підписання договорів про співпрацю із директорами кременчуцьких ліцеїв, 25 випускників яких вступили до Полтавської політехніки. Важливо також, що переважна більшість цих юнаків та дівчат є переможцями всеукраїнських та міжнародних конкурсів науково-дослідницьких робіт, і, зокрема, конкурсів Малої академії наук України.
Кременчук найкращий. У нас найкращі діти, діти, які перемагають на міжнародних конкурсах, прославляють Україну, роблять такі успіхи. Ну, гімн України тричі в минулому році грав на честь Кременчука в різних країнах світу. Тому ті успіхи, які дають наші діти, ну, мабуть, і привернули увагу президента обласної Полтавської політехніки. Дуже велику вдячність. Тут всі кажуть, а чому в Кременчуці так? А тому що мер у нас дуже-дуже приділяє багато уваги цьому.
Така співпраця закладів загальної середньої освіти нашого міста з Національним університетом Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка дозволить кременчужанам наповну реалізувати свій потенціал у науковій галузі.
Ви пропагуєте навчання в Україні, в той вуз, який дійсно має величезні рейтинги, високі рейтинги освіти, і це пов'язано не тільки з тими статистичними даними, а саме з тим, як діти обирають і які фахівці потім виходять саме з вашого вузу. Тому дуже приємно, що ви завітали до Кременчука, що робите цю роботу в такі складні часи.
Тож тепер випускники кременчуцьких ліцеїв будуть більш обізнані щодо наявності матеріально-технічної та навчальної бази цього університету та зможуть обрати для себе з-поміж усіх найкращий заклад вищої освіти.
Ми раді цій події, розуміємо, що розвиток наш – це в якісній освіті, тому ми підтримуємо такі зв'язки і налаштовані на дуже плідну співпрацю.
Така подія в житті нашого ліцею дуже важлива. Наші учні найкращі. Я говорю це не тільки про кременчуцьких дітей, а й про учнів ліцею. Ми вкладаємо в них всю душу. І ось така професійна робота, яка проводилася, то вона дає певні результати.
Таким чином, укладені сьогодні договори стануть початком довгої та плідної співпраці на благо Кременчука та усієї нашої держави. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Що чекає на Кременчуцький будинок дитини? Реорганізація, новий формат роботи. Нині жодних деталей немає. Ми намагалися дізнатися про все напряму у відповідальних посадовців, однак отримати відповіді виявилося не так просто. Це запитання ми адресуємо повторно директору обласного департаменту охорони здоров'я Віктору Лисаку.
Не можу я, бо я зараз на селекторі.
Коли вам зручно буде, я зателефоную?
Ну, я зараз на селекторі, не знаю.
Ось так виглядають спроби журналіста зв'язатися із посадовцем та дізнатися, що ж чекає на Кременчуцький обласний спеціалізований будинок дитини. У своїх попередніх матеріалах ми вже з'ясовували, хто несе за нього відповідальність і чому доля закладу нині під питанням. Отож, у межах державної реформи деінституалізації будинки дитини нині реформують. Серед таких і заклад, який знаходиться в Кременчуці. Відповідає за нього напряму обласний департамент охорони здоров'я під керівництвом Віктора Петровича Лисака. У своєму попередньому матеріалі я спілкувалася із депутатами Полтавської обласної ради. Вони запевнили, що будинок дитини закривати не планують. Натомість чекають від обласного департаменту охорони здоров'я конкретних пропозицій щодо варіантів реорганізації закладу. Оскільки ці пропозиції мали бути подані вже давно, ми вирішили поцікавитися в очільника департаменту охорони здоров'я Віктора Лисака, у чому ж справа, від першоджерела отримати інформацію про майбутнє будинку дитини. Минулого разу, коли ми намагалися це зробити, посадовець був чи то у відрядженні, чи то у відпустці. Хотіла б кілька запитань вам поставити
Нема запитань, бо я зараз у відрядженні, мене немає.
щодо будинку дитини.
Ну, немає зараз, я відпустив.
Минуло 2 тижні, і ми знову спробували з ним поговорити. Цього разу Віктор Петрович був дуже зайнятий роботою. Журналіст Кременчуцьких новин. Кілька запитань поставити можна?
Не можу я, бо я зараз на селекторі.
Коли вам зручно буде, я зателефоную.
Ну, я зараз на селекторі, не знаю, 1,5 години ще селектор.
Добре, тоді давайте через 2 години я наберу. Минуло 2 години, проте на повторний телефонний дзвінок так ніхто і не відповів. Наступного дня так само кілька спроб додзвонитися до посадовця і безрезультатно. Чи то пан Лисак має забагато роботи і не може відволіктися на розмови з громадськістю, чи то в нього просто відсутні відповіді на запитання, які ми йому хочемо поставити. Чому не була проведена реорганізація закладу у рекомендовані Кабміном терміни? Чому і досі для всіх таємниця, як працюватиме будинок дитини далі? Нагадаємо, що у вересні має відбутися спільне засідання постійних депутатських комісій облради із питань освіти, науки та культури, а також із питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. І саме там буде визначено формат подальшого функціонування будинку дитини в Кременчуці. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Урок, що подарував море усмішок і нових знань. У Кременчуцькій гімназії номер 22 наймолодші школярі зустрілися із поліцейськими та їхніми чотирилапими помічниками. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
У Кременчуцькій гімназії номер 22 відбувся урок, який навряд чи можна назвати звичайним. Для наймолодших школярів він став справжнім святом безпеки. У гості до дітей завітали поліцейські разом зі своїми чотирилапими напарниками, службовими собаками. Правоохоронці у доступній і цікавій формі розповіли малечі про правила безпеки вдома та на подвір'ї. А головними героями зустрічі стали песики, які показали, як допомагають поліцейським знаходити людей чи небезпечні предмети.
Сьогодні з нами працювали маленькі діти, перший, другий клас, яким завжди дуже цікаво, які завжди дарують емоції, але і окрім емоцій, окрім оцього надзвичайного емоційного уроку, вони завжди запам'ятовуються надалі. Для цього і проводяться ці заходи, для того, щоб дітки розуміли, що поліцейський – це захист, це безпека, і розуміли, що і в школах, і на вулицях міста їх захищають правоохоронці, і вони в будь-яку хвилину, якщо знають якусь інформацію або знають, що їм загрожує небезпека, могли довірливо поділитися цією інформацією.
Діти з захопленням спостерігали за вправними виступами службових собак, а потім змогли навіть погратись з ними. Для декого це стало справжнім подвигом. Малеча подолала свій страх і з усмішкою підійшла ближче, щоб погладити хвостатих охоронців. Сміх, радість і море позитивних емоцій панували у шкільному дворі. Діти зізнаються, тепер вони ще краще розуміють, як важливо дбати про власну безпеку і водночас переконалися – поліцейські – це друзі, а їхні вірні собаки можуть стати справжніми героями.
Мені сподобались всі собаки, але сама моя улюблена була друга. Мені дуже сподобалось годувати собачок, це дуже цікаво.
До мене сьогодні приїхали поліцейські. Мені сподобалась дуже Кора.
Такий урок залишив у серцях дітей теплі спогади, зарядив гарним настроєм та подарував впевненість, що навіть серйозні теми можуть бути цікавими і дуже добрими. Це була подія, яка викликала щирі посмішки та навчила маленьких кременчужан дивитися на світ сміливіше. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вони різні за стилем і змістом, але кожна дарує щось особливе – тишу й осінній спокій, відчуття національної сили та подих історії Крюкова. У Кременчуцькій міській художній галереї відкрилися нові експозиції, тож детальніше про них вже за мить.
Мистецтво здатне уповільнювати час, нагадувати про витоки і надихати на боротьбу. Саме ці відчуття об'єдналися у трьох нових виставках, що відкрилися у Кременчуцькій міській художній галереї. Вони різні за формою, але єдині за змістом, говорять про життя, гідність і пам'ять. Зокрема, у пейзажах Олени Гребенюк осінь наповнює золотом і новими думками кожного, хто спогляне на її роботи. Виставка «Час повільних кроків» запрошує зупинитися серед метушні, почути шурхіт листя та побачити відблиск сонця у воді.
Живописом я почала займатися тільки 2022 року. Тут представлено 66 робіт, Здебільшого пейзажі, ну і натюрморти. І ця виставка – це як нагадування про те, що треба зробити кроки повільніше, треба зробити подих повітря, щоб побачити те, що нас оточує.
А ось полотна Віктора Цапка мають зовсім інший настрій. Його експозиція «Борітеся, поборете» наповнена силою та незламним духом українців. У барвах козацька відвага, прагнення свободи і символи боротьби, які нагадують, що гідність і воля завжди залишаються в серці народу.
Закінчив Одеське училище в 83-му році, а в 86-му поїхав в Петербург, познайомився з Федосієм Гуменюком. Це мій вчитель, він якраз займається козацькою тематикою. І це ж звідти я вже почав малювати козацьку тему. Але все одно перетягнула Україна. Я з 2006-го на Полтавщині купив хату. І зараз живу там і працюю.
Філателістична виставка «Крюків» столиці чумацького промислу переносить у минуле міста через конверти й марки. Це подорож у час, коли сучасного Крюківського мосту ще не існувало, а чумацькі шляхи визначали ритм життя та торгівлі.
Це виставка присвячена чумацькому промислу. Крюків – це була столиця чумацького промислу. Тарас Григорович Шевченко писав своє произведення, і він там була «Чумак такий-то з Крюкова», і далі пішла ціла історія.
Кременчуцька міська художня галерея запрошує всіх охочих відкрити для себе мову мистецтва. Виставки триватимуть з 11 по 28 вересня, а відвідати їх можна щодня з 10 до 18, окрім понеділка та вівторка. Це чудова нагода, щоб побачити красу, яка надихає. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Світанок нашої перемоги ще попереду, але він обов'язково прийде, бо його наближають наші воїни. Дякуємо Збройним силам України за кожен новий день свободи.